Вітаю, мої любі малята! Сьогодні пропоную вам відгадати загадку. Це маленька трудівниця. Мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це, дітки? Так, це бджілка. Бджоли – одні з найкорисніших комах. Це єдині комахи, які виробляють їжу, яку їдять люди. Смачненький і корисний медок. Бджілка має гарне смугасте тільце жовтогарячого забарвлення. А також бджоли відіграють важливу роль квіткових рослин. Вони збирають нектар або пилок, а харчуються бджоли нектаром і пилком. Сьогодні я пропоную вам зробити бджілку за допомогою аплікації. Шановні дорослі, допоможіть діткам. Для цього нам знадобиться один білий кружечок, два чорних та три жовтих кружечка, два маленькі кружечка, які будуть слугувати очима, ножиці, клей, серветка та чорний фломастер. Беремо жовтий кружечок і гарно промазуємо його клеєм. А приклеюючи, не забувайте притискати серветкою. Далі беремо чорний кружечок та теж гарно змащуємо його клеєм. Чорний кружечок клеїмо на жовтий кружечок, ось так. Далі знову жовтий кружечок. Кільця і голова готові. Тепер беремо білий кружечок та згинаємо його навпіл, ось так. За допомогою ножиць ми його розріжемо. Це будуть крильця нашої бджілки. Дітки, чого ще нам не вистачає нашій бджілці? Так, молодці, оченяток. А тепер чорним фломастером домалюємо очі, вусики та лапки нашій бджілці. Ось така вийшла бджілка в мене. А на фото ваших робіт я чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!